При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
А тепер, власне, 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша, командир мінометної батареї Олександр Рено на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Ми оце зразу вже вивісили, були збір ваш на міномети, і QR-код, і номер картки. Повідомив мені редактор, що 30 тисяч уже зібрано. Поки ми будемо спілкуватися, я думаю, ще трохи вдасться назбирати. Але для початку я хотів поцікавитися ситуацією. Ви зараз на Покровському напрямку. Щойно ми говорили з речником оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Він каже, що росіяни намагаються не в лоб штурмувати Покровськ, а обходити його з флангів. Наскільки успішно, за вашими спостереженнями, їм вдається саме такий маневр?
Ну, ми знаходимося саме південніше Покровська і стримуємо їхнє просування якби як на південь від Покровська, так і в напрямку самого Покровська. Скажімо так, їм що рахувати успіхом? Якщо вони, втративши там 100 чоловік, просунулись на 300 метрів, це рахується успіх, ну тому тоді, напевно, їм це вдається. Тобто так, у них є просування, але велике питання, якими силами і якими засобами вони володіють і які вони несуть при цьому втрати.
Є інформація, що вони намагаються перерізати трасу, яка поєднує Покровськ із Дніпропетровщиною. Це важлива артерія. Наскільки близькі росіяни до того, щоб перерізати цю артерію?
Ну, позиції нашої бригади трохи в стороні, тому прямо в кілометрах я вам не скажу, але, скажімо так, є вже ситуації, коли FPV на в'їзді в Покровськ працюють по нашим машинкам, по нашій техніці.
Угу.
Тобто FPV туди вже, на жаль, долітають.
Росіяни застосовують весь наявний у них арсенал, чи, можливо, ви бачите накопичення для якогось потужнішого удару, а не такого поступового просочування, як вони використовують впродовж кількох місяців останніх?
Ну, тут краще аналіз дасть розвідка або вище командування, але з моєї точки зору, з того, що я бачу, то зараз вони застосовують, ну, скажімо так, тільки піхотні, так звані м'ясні штурми. Тобто застосування техніки епізодичне, тому що місцевість не завжди їм це дозволяє. Місцевість, в принципі, досить непогано підготовлена в інженерному плані, тобто є протитанкові загородження, є протитанкові мінні поля, ну а піхота лізе по посадкам, по яркам, по болотам. От. Зараз у нас ситуація, коли вони по пояс в воді переходять річечку, забігають в посадку і там уже якби намагаються якось штурмувати наші позиції. Як при мінус 5 загнати людей по пояс в воду і потім вони ще мають якось там воювати, ну, це важко зрозуміти мотивацію ворога.
Тим не менше, я так розумію, вони це якимось чином роблять. Пане Олександре, 45 тисяч, сказав мені редактор у вухо, вже ми зібрали за оці кілька хвилин. Скажіть, будь ласка, от детальніше про цей збір.
Дуже дякуємо.
Я сподіваюся, зараз буде більше, якщо ви трошки поясните, бо збір на міномети – це рідкість зараз у нашому ефірі, тим більше, коли збирає окрема єгерська бригада, частіше на FPV збирають, а міномети, ну, бригада ж сама по собі не може закуповувати. Вона їх або отримує, або, ну, їй виділяє там штаб. Як це відбувається?
Ну, це сумісний збір з фондом «Повернись живим». Тобто, якби є там домовленість, що ми збираємо ці кошти, і «Повернись живим» закуповує як фонд, який має дозвіл на закупівлю зброї, передає нам саме в бригаду. Ну, я з цим мінометом вже працював, це український виробник, українська бронетехніка. Ну, за час війни я мав досвід роботи з близько 20 різних зразків мінометів. Можу сказати, що це один з найкращих, найбільш ефективних. Ну, якби це та зброя, з якою ти, по-перше, вражаєш ворога, по-друге, отримуєш задоволення в роботі з ним.
Тобто це те, що треба, та? А скільки вам таких мінометів треба, це можна сказати в ефір, не є військовою таємницею?
Це те, що треба. Ну, штат мінометної батареї таких має бути 6 мінометів.
І всього треба зібрати скільки?
Ну, зараз ми збираємо на один, це 1 мільйон гривень виходить. Тобто, ну, скажімо так, у нас є певна кількість мінометів, вони іноземного виробництва, і вони вже воюють там, скажімо так, з травня 22-го, їх би вже потрібно трошки відправити на заслужений відпочинок, тому що вони відпрацювали по факту свій ресурс.
Остання цифра, яку я почув, була 70 тисяч. Я думаю, що ще трошки, от зараз він повисить оці кілька секунд QR-код і, ну, дуже сподіваюся, будь ласка, допоможіть хоча б до соточки дотягнути, щоб 1/10 частину вартості міномета ми з вами закрили і допомогли 68-й єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Це був Олександр Рено, командир мінометної бригади, з нами в ефірі.